Традиційно у січні українці відзначають вічливе свято – Міжнародний день дякую. Давайте запитаємо бродівчан, кому вони хочуть подякувати у цей день. Скажіть, будь ласка, кому ви хотіли подякувати?
Богу.
За що?
За те, що живу.
А ще, можливо, комусь?
Ну, вже нема рідних. Мами нема.
Господи Богу.
А ще, можливо, комусь?
Опять Господи Богу.
Дякувати З С У
За що?
За те, що маємо мирне небо.
А ще, можливо, комусь?
Я знаю, мамі своїй. А ще я знаю, ну, чоловікові за те, що мене підтримує завжди, дітям за повагу, за... Я знаю, все.
У цієї нагоди маєте можливість привітати з цим святом. У січні ми відзначаємо Всесвітній день дякую і побажати своїм рідним.
Та, дякую своїм рідним за все, що вони роблять для мене. Дуже велике дякую їм.
Армії тільки, тільки армії, більше нікому.
Подякувати, не знаю.
Дітям, батькам.
Своїм рідним, в першу чергу.
За що?
За терпіння, за, за доброту, за хороше ставлення. Якось так.
А ще кому?
Ще кому? Ну, я думаю, що всім українцям можна було б подякувати за терпіння і за, за мужність, за їхню стійкість, відвагу.
Батькам за турботу.
А друзям?
І друзям теж.
Збройним силам.
А ще, можливо, комусь?
Все.
Мамі.
За що?
За те, що допомагає і любить.
А ви кому?
Ну, найперше, це так само батькам, а також воїнам, які нас захищають.
А ви?
Та те ж саме батькам особливо за те, що вони нас, можна сказати, народили, дали нам життя. Та і своїм друзям теж за їхню всю допомогу і все, в принципі.
Також маєте можливість привітати з цим святом і сказати, наскільки ви любите своїх батьків і усіх.
Е, так, ну, вітаємо з цим святом, щоб були всі здорові і дякуємо за те, що поруч.
Навіть не знаю.
Чесно.
І за що?
Ну, напевно, що швидше всього мамі за життя, те, що надала, що ми живемо його прекрасно.
Як часто ви вживаєте такі слова?
Ну, думаю, ну не кожен день, а буває пару разів на пару днів.
Також маєте можливість привітати з цим святом і щось побажати своїй мамі, своїм батькам.
Я, напевно, їй побажаю лише щастя, щоб вона завжди усміхалася і в неї все було добре в житті.
Дякувати всім Богові, людям за те, що ми живемо. І все, і Богу дякувати, що діти в мене живі ще на війні. І все. Ну, що можна сказати людям?
Нікому не хотіла, навіть голові не хотіла би подякувати.
Можливо, своїм рідним, Збройним силам України, дітям, внукам.
Хотіла би подякувати нашим воїнам, які нас захищають, які е, жертвують своїм життям. Хотіла б їм сказати велике дуже спасибі. І своїм дітям, бо в мене син теж воював два роки, а зараз поїхав на операцію з ногою. Дякую нашим воїнам. І дякую Богу, що він ще нас якось тримає на тому білому світі. Нехай скоріше закінчується та війна, хай скоріше буде мир. І всього хорошого вам.
Богові.
А ще, можливо, комусь?
Тільки Богові і матері.
З С У.
Дякую.
Хочу подякувати своїм батькам, тому що мама мене народила. Хочу подякувати своїй тьоті, що вона виросла мене в селі шість років. Дякую бабусі, що присилає їй передачу. Приїхала от.
А друзям за що хочу подякувати?
За те, що вони в мене є.
А Збройним силам України?
За те, що захищають нашу Україну.
Кому? Нашим воїнам. Тільки воїнам, щоб мир був на небі, на землі і щоб люди не бідували, так скільки людей вже загинуло.
Хотів би подякувати голові нашому Анатолію Андрійовичу Белею. Багато допоміг. Я директор школи. Дуже в цьому році нам багато допоміг. В спортзалі замінили підлогу, пошліфували, полакували. Щиро дякую. Щастя йому в новому році.
Я хочу подякувати нашим воїнам, що нас захищають, що ми спокійно відсвяткували свято під мирним небом і дай їм Боже здоров'я, щоб вони, щоб настав мир, була перемога, настав мир і щоб вони здорові повернулися до своїх сімей.
Дякую. А ви?
Хочу подякувати нашому меру за стоянку е, на площі.
Збройним силам України.
За що?
За те, що вони нас захищають.
Скажіть, будь ласка, як часто дякуєте своїм батькам і за що?
За те, що вони в мене є.
Українцям.
За що?
Щоб війна скоріше кінчилася.
А ще комусь?
Більше нікому.
Ну, батькам, друзям.
Батькам і друзям.
За що?
Не знаю.
Воєнним.
А батькам, що б ти хотів сказати?
У мене вони не воєнні.
Просто, звичайно, щось передати, привітати.
Я бажаю їм щастя і здоров'я.
Кому зараз? Зараз що? Ну, нашим воїнам, звичайно, саме більше.
А ще кому, можливо, друзям, рідним?
Ну, друзям, рідним, само собою, що завжди підтримують, завжди, завжди поряд і в різну годину. Так що всього доброго вам теж.
Батькам подякувати, Збройним силам подякувати, що, що ми зараз отут стоїмо і мирно з вами розмовляємо. Дай Бог їм здоров'я, що ми тут стоїмо, от, просто розмовляємо.
А ви будете все, а ви будете все то записувати, так?
А вони зараз... Так, а вони сидять в окопах.
Добре, я вам скажу. Я дуже дякую нашій владі, без церемонії, безглузді, як то кажуть, цинічні. Повисили собі заробітні плати перед, як то кажуть, Новим роком на шістдесят процентів. А народу на три роки закрили на державному рівні виплати всі. Це і нормально. І ми далі воюємо з ким? З московським патріархатом в Верховній Раді. А дякуємо Богові, що ми живемо, як то кажуть, дітям, внукам. Все одно ми переможемо ту гідру.
Господу Богу за життя за, і просимо Бога миру, завершення успішної війни. От і все це потаємне бажання, мені здається, не тільки потаємне, але й відкрите всіх українців. Це про то немає, мені здається, нема потреби й обговорювати.
Ще, можливо, хочете дітям, внукам подякувати за що?
Звичайно, е, дякую Богові за них, що я їх маю. От і все, і бажаю теж їм всього найкращого. І вам бажаю. Я за вами слідкую, я бачу, навіть бачила за того котика, люблю того котика, бо він мене не, з мене не сміється, коли я їм вночі.
Найкращий друг то є кіт. Він не буде судити тебе, що ти жереш вночі. Він буде жерти разом з тобою.
Я маю таку кицю, яка дуже-дуже гарна.
Та Іринці.
За що?
Іринка. Та то, що вона є, гляньте на неї.
А ви за що хочете подякувати і кому?
Звичайно, нашим Збройним силам України за те, що вони нас захищають, і ми можемо все-таки спокійно провести наші свята в наших домівках.
Дякую. Наскільки часто говорите дякую батькам, друзям, рідним?
М, Мабуть, просто так за щось. Е, Не так часто, як би хотілося, але коли це є заслужено е, по якихось там причинах, то, звичайно, дякую, це не так складно сказати.
А за що б ви хотіли побажати, подякувати Збройним силам і друзям?
Ех, ну, за те, що вони захищають нас, за те, що ми зараз тут ходимо з вами, почуваємо себе вільно і сподіваємося, що це скоро закінчиться.
Кому б ви хотіли подякувати і за що?
А за що кому дякувати?
Ну, діти, внуки, батьки, Збройні сили України. За щось.
Богові, зрештою.
За життя.
А хіба Богові за життя? Та?
Може, Ісусу Христосу за те, що Він народився і зробили таке свято гарне.
А ще кому?
Не знаю, може, священнику за те, що проводить літургію.
Як бачимо, бродівчани дякують друзям, рідним, батькам, а найбільше Збройним силам України. А кому ви б хотіли подякувати? Пишіть нам у коментарях.